Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаємось всі разом. Здоровенькі були.
Здоровенькі були.
Вітаю тебе, зайчику. Сьогодні, діти, ми знову поговоримо про здоров'я. Дізнаємось більше, що заховалось у мішечку здоров'я корисна їжа. А що ж таке корисна їжа? Чи будь-яка їжа є корисною? Корисна їжа – це та їжа, яка підіймає нам настрій, дарує бадьорість, додає вітаміни, робить нас розумнішими та захищає від хвороб. Давайте пограємо в гру та потренуємось визначати разом з зайчиком, яка корисна їжа, а яка ні. На екрані будуть з'являтися картинки. Ми будемо визначати, чи це корисна їжа, чи ні. Будьте уважні. Розпочинаємо гру.
Я знаю, це морква. Вона дуже корисна.
Правильно, зайчику. У моркві сховались вітаміни, корисні для твоїх оченят. Розумашка.
М, а це що?
Це, зайчику, чипси. І вони не належать до корисної їжі. Каша. Це корисна їжа.
Смакота.
Лимон. Це корисна їжа. У ньому заховався вітамін С, який захищає нас від вірусів і додає нам здоров'я. Діти, попрацюйте самостійно. Допоможіть зайчику визначити, яка їжа корисна, а яка шкідлива.
Ой, це ж іграшки. Їх їсти не можна.
Дякую за допомогу, друзі. Тепер ми більше знаємо про корисну їжу. Давайте трішки повправляємось нашими ручками, виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки, повторюємо за мною. Пальці в хованки всі грались ось так, ось так. В кулачки всі заховались, ось так, ось так. Ще раз, пальці в хованки всі грались, ось так, ось так. Кулачки всі заховались, ось так, ось так. Молодці, діти, пальчики наші виконали вправи, тепер можуть і попрацювати. Давайте будемо малювати. Попросіть ваших батьків приготувати матеріали. Аркуш паперу круглої форми, склянка з водою, пензлик, серветка, палітра. На палітрі ми розмістимо фарби. Які ж кольори нам потрібні? Сьогодні ми малюємо яблучка. Підкажіть мені, діти, які кольори потрібно взяти? Я обрала ось такі кольори. Зелений, червоний, жовтий, світло-зелений. Ви обираєте, який забажаєте. Попросіть старших виготовити вам ось такий штамп з яблука. Також нам потрібні маленькі листочки. Коли ви приготуєте усі матеріали, можна розпочинати малювати. Беремо штамп з яблучка, наносимо на нього фарбу пензликом. Коли яблучко повністю заховалось під фарбою, притискаємо його до тарілочки.
Ось так. Яблучко з'явилось на тарілочці. Миємо та витираємо серветкою пензлик, тому що він буде працювати з фарбою іншого кольору. Додаємо до червоної фарби трішки жовтої. І у нас вийде червоне яблучко з жовтим бочком. Ви можете намалювати стільки яблучок, скільки забажаєте, обираючи кольори на власний розсуд. За допомогою листочків малюємо нашому яблучку листочки. Наносимо фарбу, прикладаємо до тарілочки, притискаємо. Не забувайте користуватись серветкою, щоб підтримувати своє робоче місце у чистоті. Ось така тарілочка з яблуками у мене вийшла. А скільки яблук намалювали ви, діти? Якого кольору ваші яблука? Бувайте здорові, друзі! Здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть!
До побачення.